З військовим розвідником Максимом Васусем попрощалися у Рівному. Надавати домедичну допомогу вчили в обласній молодіжній бібліотеці. Стали відомі пари команд, які змагатимуться між собою на першому етапі Кубку Рівненщини з футболу.
У Рівному в неділю на Майдані Незалежності попрощались із військовослужбовцем Максимом Васусем. Він загинув першого вересня поблизу села Сухий Ставок, що на Херсонщині, унаслідок вибуху міни. двадцятивосьмирічний солдат був оператором дронів, служив у розвідці.
Одного разу зник зі зв'язку, мама дуже хвилювалась на цілих вісім днів. Мама подала в розшук. На що він дуже ображався на маму, що, мовляв, мамо, ну не треба, я ж доросла, я ж солдат, я виконую бойові завдання. Після того домовились, що він щодня буде хоча б якусь звісточку надсилати мамі і не зникати зі зв'язку.
Максим Васус народився та виріс у Рівному. Тут навчався у восьмій школі, пізніше у Квасилівському профільному ліцеї, де здобув фах механіка. У дві тисячі чотирнадцятому Максим проходив строкову службу у Національній гвардії в Сімферополі. Саме тоді відбулась анексія Криму. Перед початком повномасштабної війни Максим Васус планував поїхати за кордон, однак після двадцять четвертого лютого не став чекати повістки, а пішов на війну добровольцем.
Коли він теж так само їздив на заробітки, це приїхав, так само переймався нашою країною і тим, що, що робиться. Ви самі бачите, що він з перших днів він вирішив для себе піти на війну і захищати нашу країну.
У Максима Васуся залишилась мама та молодша сестра. Поховали його на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Понад шістсот метрів аварійної ділянки водогону Горбаків Рівне планують замінити працівники обласного водоканалу. Підготовчі роботи із заміни вже розпочалися. Про це повідомляють на сайті підприємства. Водогін в окремих місцях повністю застарілий та потребує ремонту, а найбільш аварійні його ділянки – повної заміни. Замість сталевої труби прокладуть полімерну, термін експлуатації якої понад сімдесят років. Комунальники попереджають, що на період робіт можлива подача води з пониженим тиском для мешканців північно-східної частини Рівного, а мешканці села Бабин на цей час можуть частково залишитися без водопостачання. У зв'язку з цим Рівне облводоканал організує підвезення чистої питної води.
Одноденний курс «Домедична допомога у тактичних умовах» пройшов на базі Рівненської обласної бібліотеки для молоді. Організувала захід громадська організація «Арха». Членкиня організації Анастасія Бобенко розповідає, що хотіли організувати навчання саме для молоді, тому вік учасників тренінгу від шістнадцяти до тридцяти п'яти років.
Саме цю тему ми зачепили, тому що вона є суперактуальною для кожного. Таке навчання ми радимо проходити кожного року, але зараз воно активно проводиться серед професійних працівників, наприклад, пожежників, поліцейських, військових, медиків, а саме категорію молоді вона опускається.
Учасників навчали надавати допомогу при сильних кровотечах, використовувати турнікети, бандажі, робити серцево-легеневу реанімацію, використовувати дефібрилятор. Рівнянин Микола Тимощук заняття з домедичної допомоги відвідав уперше. Каже, що подолати хвилювання допомагала думка про те, що здобуті навички можуть врятувати чиєсь життя.
На даний момент ми вже, в принципі, зрозумів принцип надавання реанімації людини, розуміння, що потрібно зробити, якщо таку людину побачив на вулиці. І якийсь алгоритм певних дій я засвоїв і надалі зрозумів, можливо, на вулиці я їх застосую. Звичайно, хочеться, щоб такі навички не, не потрібно було застосовувати, але якщо потрібно, то я буду вже розуміти, що робити.
Навчальний день поділили на дві частини. Спочатку учасники освоювали правила серцево-легеневої реанімації, потому вчились зупиняти кровотечі. Проводила заняття для рівнян лікарка обласного центру екстреної медичної допомоги. Медикиня розповідає, що у короткий термін разом із колегою намагалася дати учням максимальну кількість практичних знань.
Наші курсанти будуть вміти розпізнати людину, яка без свідомості, розпізнати людину, яка не дихає, будуть вміти правильно надати допомогу, вміти правильно натискати на грудну клітку, правильно вентилювати, будуть вміти правильно викликати швидку за номером сто три до такої людини, яка без свідомості, не дихає.
Після завершення навчання усі учасники отримали сертифікати. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
У Рівному під колесами мікроавтобуса «Рено» загинув пішохід. Де Те Пе сталося учора близько двадцять першої тридцять на вулиці Соборній в районі Ювілейного. Водій, шістдесятиоднорічний рівнянин, допустив наїзд на п'ятдесятиоднорічного жителя села Невірків, колишнього Гощанського району, який перетинав дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. Як повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька, за результатами освідування керманич був тверезий. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Триває досудове розслідування. Вирішується питання про повідомлення жителю Рівного про підозру. Санкція статті передбачає від позбавлення волі від трьох до восьми років.
У відтінках хакі. Так назвали новий освітній сезон у Рівненському палаці дітей та молоді. На вихідних новоприбулих батьків та дітей знайомили із профільними школами, клубами та творчими об'єднаннями, які діють на базі палацу. Рівнянка Ірина Лех прийшла записати сина, який навчається у другому класі, до екологічного центру П Д М. Але хлопця зацікавила ще й ай ті-школа.
Прийшли конкретно на екологічний центр, тому що, ну, і дитина в мене так цікавиться, там сортування сміття, наприклад, ми сортуємо, він так активно дуже там йому це подобається, він про це любить говорити, там так само про збереження довкілля, озеленення. Ну і я думаю, що це, скажімо так, це не те, щоб він там як профільні якісь знання отримав чи щось таке, а просто для загального розвитку, для розуміння того, ну, куди рухається наша планета, наше місто, і дитині треба рости з цим розумінням.
Форма навчання у новому сезоні буде змішана, очна та дистанційна. Кількість освітніх послуг, які надає П Д М, не зменшилась, а з деяких напрямів навіть зросла. Наприклад, у школі бізнесу запровадили додаткову спеціалізацію.
У нас була одна спеціалізація, і ми її модернізували, скажімо так, і зробили дві спеціалізації, надали можливість дітям, ну не, не тільки дітям, це і студенти в нас займаються, обирати можливість не вчитися, наприклад, тільки два роки. Вони можуть за один рік отримати спеціалізацію, свідоцтво за саме спеціалізацією, називається маркетинг та управління бізнесом.
Близько сорока дітей записалися у П Д М, це діти із внутрішньо переміщених родин. У палаці кажуть, що очікують більшої кількості школярів з цієї категорії.
Ми знаємо, що дуже багато позашкільних закладів все ж таки були зруйновані, а діти, які відвідували там ці заклади, ну, чудово знають і наш заклад, ми і співпрацюємо, і товаришуємо. Місто побратим Сєвєродонецьк. Це чудовий заклад, з яким ми вже товаришуємо давно, і Сєвєродонецьк є містом-побратимом. Ну, намагаємось контактувати, на жаль, поки що телефонічно, тому що немає там вже цього центру. Педагогічні працівники, наші колеги роз'їхались, але принаймні і з тими вихованцями тих, от цього центру Сєвєродонецького, які приїздили сюди до нас, ми підтримуємо контакт.
Навчальний процес у всіх підрозділах Палацу дітей та молоді розпочнеться п'ятнадцятого вересня. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Серед експонатів виставки про скло «Прозоро», яку відкрили на оглядовому майданчику Рівненського краєзнавчого музею, багато посуду і порцеляни. Ще донедавна все це широко використовували на Рівненщині. Рівнянка Світлана розповідає, багато предметів, представлених на виставці, колись були і в її господарстві.
Це якісь спогади, дивишся на прозоре скло, на вироби, і, ну, щось згадуєш, і свого життя.
Серед експонатів виставки про скло прозоро багато предметів, що використовувалися в медицині, побуті і техніці впродовж останніх ста років. Тут можна подивитися, зокрема, на вироби, які в різний час виготовляли на склозаводах Костополя, Зорі і Рокитного, а також на нині неіснуючому рівненському заводі «Газотрон».
Ці маленькі їжачки, які, здавалося, наповнювали серванти у всіх квартирах у нас у Рівному, тому що вони випускалися на вже неіснуючому заводі «Газотрон». І такий сувенір, він діставався багатьом. Це яблучка, грушки, їжачки, такі вони декоровані з листочками, з ягідками, тобто колір в основному золотавий, але є і додаток червоного, зеленого скла.
Загалом на виставці представлено більше трьох сотень експонатів. Організаторка Галина Данильчук каже, в такий спосіб вони популяризують колекції краєзнавчого музею та заохочують відвідувачів ділитися старовинними предметами, якими вони більше не користуються.
Ми більш підійшли до такого скла, яке би ще було в людських спогадах, або жило в квартирах, в будинках, в побуті, яким ще користувались недавно бабусі, і воно зберіглося в сім'ях. Тобто така ностальгічна, скоріше, виставка у нас вийшла. І предметів тут зібрано понад триста, і не всі вони музейні. Є речі, які принесли наші колеги, коли ми створювали виставку, вони сказали: о, в мене є.
Виставку про скло прозоро у Рівненському краєзнавчому музеї можна буде оглянути впродовж усього вересня. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Жеребкування команд, які зіграють на першому етапі Кубку Рівненщини, відбулося сьогодні в обласній асоціації футболу. Перші матчі заплановані на чотирнадцяте вересня. Всього в цьогорічному розіграші візьмуть участь п'ятнадцять команд, проте жереб тягнуло лише чотирнадцять з них, адже спільним рішенням переможець минулорічного турніру Еф Ка «Маяк Сарни» автоматично пройшов наступний етап, повідомив виконавчий директор обласної асоціації Олег Кучер. Через військовий стан матч відбуватиметься без глядачів, а під час повітряних тривог гру призупинятимуть і всі присутні мають перейти до укриття. Також цьогоріч дещо змінили систему жеребкування. Чотири команди з Вараського району у визначенні пар в одній восьмій брали участь не в основній групі команд, що претендують на кубок, а між собою.
Так як ці команди знаходяться в Вараш, місто таке режимним об'єктом називається, і не завжди вони в змозі виїхати, і не завжди їм дають транспорт, тому що вони там знаходяться в межах атомної станції, залежні від неї, і моноліт, і ізотоп. Ми прийняли рішення комітетом з проведення, щоб об'єднати ці чотири команди і не заперечували представники інших команд. Ну, вони мусять, мусять між собою визначити двох переможців у першій стадії кубку, а далі вже тоді по жеребкуванню, як відбудеться, так і будемо проводити. Порівняно з минулим роком, ну, багато команд не приймає участі в зв'язку з М, Ну, я думаю, що в зв'язку з фінансуванням, з повномасштабним вторгненням наших ворогів на територію України, то деякі команди припинили своє існування, деякі команди м, заявились там на районні змагання.
Зараз чемпіонату України серед юнаків немає у зв'язку з військовими діями. І тому я думаю, що для, для дітей, юнаків, ну вони вже дорослі юнаки, буде гарний досвід зіграти в такому турнірі, і вони себе покажуть на дорослому рівні, і для них відкриті всі двері в першу команду, в сильні обласні команди.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.